Сьогодні говоримо про силу, витривалість і справжній дух змагань. Федерація стронгмену України готує сезон 2025 року, і особлива увага приділяється ветеранам. Як проходитимуть змагання і хто може взяти участь, а також які випробування чекатимуть на спортсменів, про це сьогодні у проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомлю зі своїми гостями. Це президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок та віце-президент Федерації стронгмену України, голова благодійного фонду «Сильна Україна» Олександр Лашин. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Насамперед пропоную поговорити трохи про саму Федерацію стронгмену України, тому що, я думаю, для багатьох і хто, можливо, не цікавиться спортом, взагалі дізнатися, чим ви займаєтеся, хто ви є, що ви представляєте спортивну сферу в Україні. Розкажіть взагалі про те, як на сьогодні розвивається стронгмен в Україні, взагалі, ким ви є на сьогодні.
Взагалі, ми є фахівцями і професіонали спортивної галузі. Тобто ми є в минулому, ну, відверто кажучи, професійними спортсменами, і я, і Олександр чемпіони світу багаторазові. Потім, після того, як ми здійснили свою мрію і досягли найвищих щабелів в спорті, зайнялись як тренерською діяльністю і організаційною діяльністю, об'єднались у Федерацію стронгмену України. В 2012 році це був визнаний вид спорту в Україні. І ці роки, багато років ми проводили змагання і зі стронгменом розвивали його як в Україні, так і за межами. Тобто ми організатори великої кількості змагань для стронгменів-богатирів міського рівня, національного рівня і міжнародного. Тобто ми є організаторами міжнародних змагань, чемпіонатів світу та Європи. Але з початком широкомасштабного вторгнення <clears throat> ми майже повністю з 22-го року переформатували свою діяльність, і тепер ми розвиваємо більше, ніж стронгмен, більше розвиваємо спорт ветеранів війни. Так як ми люди-професіонали цієї галузі, ми точно знаємо, як має будуватись і втілюватись галузь в широкому сенсі, і нам це, чесно кажучи, успішно вдається. Тому що от з 23-го року ми на регулярній основі зі сталим календарем проводимо велику кількість, ну як велику, тобто 15-20 заходів, змагань для ветеранів війни в різних регіонах України. І як приклад, в 23-му році ми особисто запрошували кожного ветерана прийняти участь, тобто особисто я, Олександр, Василь Ярославович Вірастюк дзвонили особисто ветеранам і пропонували, і запрошували, і сприяли всьому, щоб ветерани збирались на змагання. І коли у нас збиралось 20-30 ветеранів, ми рахували, що це є успіх для нашої організації, то після того, як ми от в минулому 24-му році провели перші В історії міжнародні змагання серед ветеранів під егідою України Strong Spirit Games, які ми, наша федерація, організувала в Іспанії, в Мадриді в рамках проведення фестивалю спорту Арнольд Класік Європа. Ми організували ці міжнародні змагання Strong Spirit Games. То тепер у нас на змагання самостійно реєструються під 300 ветеранів з 20 областей України, самостійно приїжджають, і з кожним змаганням у нас збільшується і збільшується кількість учасників. Тому ми навіть трошки, ми дуже втішені, але шоковані кратним збільшенням учасників, тому що в 2024 році в середньому у нас було близько 100 учасників, а тепер у нас в середньому 300 учасників. Ось три заходи в нас вже пройшли, і ми вражені такою кількості і заохоченням ветеранів до занять фізичною культурою і спортом. І в цілому, звичайно, що це наша місія якомога більше ветеранів залучити в цей процес регулярності тренувань і виступів на змаганнях, але, безумовно, ми стикаємось з новою проблемою і викликою. Ну, тобто, нам, звичайно, що чим більше людей, тим більше у нас зростає кошторис, ну, власне, бюджет на організацію цих змагань. Ну, що ми, в принципі, досить так і успішно долаємо, але, зрештою, все одно займаємось в тому числі
Пошуком.
пошуком партнерів на майбутнє.
А от якщо говорити, ми сьогодні якраз поговоримо більше про змагання, які ви проводите для ветеранів. Якщо сьогодні говорити про стронгмен, наскільки сьогодні, скільки змагань взагалі відбувається щорічно? Чи є якісь такі топові, я не знаю, змагання, до яких всі прагнуть і готуються там цілий рік, щоб взяти в них участь? Наскільки от стронгмен на сьогодні загалом така є популярним видом спорту в Україні, саме про Україну, якщо говорити?
В Україні.
Ні, ну стронгмен популярний в Україні. <clears throat> Просто що федерація там стронгмену України зараз більше приділяє внимання ветеранам. І тому ми там проводимо регулярно чемпіонат України, який буде в Києві в цьому році 4 травня.
4 травня.
Да. І плюс ми зараз робимо в наших змаганнях, додаємо адаптивний стронгмен для наших ветеранів, щоб ветерани, які там хочуть, можуть спробувати себе в стронгмені в адаптивному. Розробляємо під них там програми, і вони от вже там 2 тижні тому ми проводили командні змагання серед ветеранів по стронгмену адаптивному. І дуже зайшло ветеранам, тому ми так підлаштовуємо стронгмен теж під ветеранів.
Але треба просто також додати, чому, ну, це, звичайно, що з 22-го року це був поклик нашої душі переключитись на спорт ветеранів, але і об'єктивні причини також є, тому що велика кількість наших спортсменів зараз боронять Україну. Також і, на жаль, у нас близько 10 загиблих наших спортсменів є. Тому ми щиро вважаємо, що в кризові періоди і в воєнний час в першу чергу треба піклуватись про захисників. І просто ми своїм прикладом навіть і діяльністю доводимо, що треба руйнувати цей радянський принцип і стереотип, і цю радянську парадигму, що солдат та боєць цінний тільки тоді, коли він іде в атаку, а не після.
А не після.
Тобто ми маємо формувати громадську думку, і це є стратегія, насправді, для держави, що майбутній військовослужбовець, яким є, в принципі, все призовне населення чоловічої статі в Україні, має розуміти, що він, коли йде захищати батьківщину, що при поверненні в нього є обов'язковий там стандарт, соціальний стандарт від держави, і спорт в цей стандарт в тому числі входить як гарний елемент ресоціалізації. Тобто ми зараз працюємо на стратегічному рівні, змінюючи світогляд як суспільства, так і часто державних органів.
Якщо говорити про зараз змагання для ветеранів, це вже третій сезон, ну, грубо кажучи, третій сезон, третій рік буде в Україні.
Так.
Якщо порівнювати от перший, другий рік, зрозуміло, що в 22-му році, як ви вже сказали, ну це поклик серця був, тобто там, можливо, ви не стільки змогли підготуватися, не стільки змогли там організувати так масштабно, як уже минулого року, наприклад, бо це дуже, я бачив, велика така різниця вже була першого і другого. Розкажіть взагалі про вплив, можливо, якраз перших цих двох років, наскільки ви подивилися, що заходить, що не заходить, наскільки кількість учасників, от, як ви особисто там кожному ветерану телефонуєте, щоб запросити, наскільки от ви на, я б не назвав це помилки, а якісь певні, можливо, перші такі напрацювання перших двох сезонів, які вже вплинуть на от наступний третій рік.
Ну, ми бачимо, що це дуже нужна речі, да, спорт, реабілітація через спорт, тому ми там не ставимо там амбітні якісь там дуже амбітні цілі, да, там у нас
KPI, да.
KPI 1% від загальної кількості, да, але на сьогоднішній день 1% – це 10 тисяч ветеранів на сьогоднішній день.
Від загальної кількості.
На жаль, ветеранів стає з кожним днем більше і більше, тому це дуже потрібно.
Реабілітація через спорт, і ми бачимо, що за ці там 2 роки, що десь ми там просідаємо в комунікації, да, там, дякуючи от вам, дякуючи іншим нашим медійним партнерам, да, за те, що там висвітлюють наші новини, то, що ми робимо, да, і більше ветеранів додається, знає, тому що ми проводимо. Дуже допомагає нам наш мобільний додаток, який ми розробили, це Тренвет. Вже більше 4 тисяч ветеранів, тренерів, реабілітологів в цьому додатку. І так поступово ми йдемо до збільшення наших ветеранів на наших змаганнях. От Сергій вже казав, да, що зараз там була рекордна кількість, там 300 ветеранів, і ми передбачаємо, що на кожних змаганнях ця кількість буде додаватись. Тому ми вже там зараз вводимо определенні, да, там якісь там обмеження, да, там, то кожен ветеран мог виступати там во всіх вправах, да, там чотирьох.
Обмеження.
Зараз ми зробили в трьох вправах, тому що кількість ветеранів додається. Ми змагання проводимо цілий день, і, ну, ми розуміємо, що якщо кількість росте, то нам або треба збільшувати кошториси, да, збільшувати там 2 дні проведення, або вже там ставити якісь там рамки для того, щоб ветеран, ну, взагалі вибирав для себе там один, два, три види, в яких він буде виступати. Тому що додається кількість ветеранів.
От, до речі, якраз давайте більш про такі організаційні питання. Це відбудеться в травні, це буде один день. Розкажіть, по-перше, ви говорили про різні там рівні, про які от такі от категорії, взагалі, на які категорії це змагання ділиться, тобто це можна брати участь в усіх змаганнях, чи це безпосередньо якась частина цих змагань, як людина може це обрати? І от розкажіть, от це більше саме організаційні моменти, як це буде відбуватися отак цілий день, і чи можемо сьогодні говорити про локацію?
Про локацію поки що з міркувань безпеки ми не оголошуємо. На жаль, такі часи ми, звичайно, що розуміємо, що окрім учасників і долучених осіб на змагання, хотілося б, напевно, більше аудиторії прийти і підтримати наших учасників, і це дійсно важливо для них. Але з міркувань безпеки ми тримаємо до кінця, ну, не інтригу, а зберігаємо в таємниці локацію змагань, і кожен учасник просто, який зареєстрований, особисто повідомлення отримує з локацією. Якщо ми от візьмемо на прикладі 3-4 травня. 3 травня пройдуть змагання «Київ незламний». Це якраз, власне, традиційні змагання, які ми у співпраці з Департаментом молоді та спорту міста Києва проводимо. Це в цих змаганнях 3 травня в Київ Незламному можуть прийняти участь ветерани, це учасники бойових дій з пораненнями і без. У нас взагалі розроблено 13 груп нозологій для того, щоб кожен учасник, незважаючи на свої певні ушкодження або ампутації, змагався в рівних умовах, тобто, відповідно, ці нозології у нас поділені на групи. Також ми вводимо стратегічно, і це вважаємо щиро і правильно, у нас є категорія мілітарі, це діючі військовослужбовці та оборонці Сил оборони України. Це і поліція, і Нацгвардія, тобто не тільки Збройні сили, але і ще й блок сил оборони.
Силовий.
І також ми в ці змагання допускаємо ще категорію курсанти. Це курсанти, студенти вищих навчальних закладів Сил оборони, знову ж таки, бо це майбутнє. Тобто курсанти – це майбутні офіцери, і дійсно вплив, от реальний вплив, який ми спостерігаємо на курсантів та молодих людей, які бачать незламність духу ветеранів з ампутаціями, які змагаються в видах спорту і почасти демонструють дійсно гарні такі потужні результати, які конкурентні зі здоровими, абсолютно зі здоровими спортсменами. Вони цим надихаються. І це важливо. Єдине, що, як я повертаючись на початок мого спічу, скажу, що зі збільшенням кількості учасників у нас нові виклики. Це і фінансові витрати, але це можна побороти. А от не можна побороти кількість годин в добі. Тобто, якщо раніше у нас змагання проходили максимум в 3 години, то зараз 8 годин, і це ще не межа, і ми так просто женемо, женемо, всі, ну, виснажуються всі, і от така в нас виклики, ми зараз, ну, от просто, ну, оперативно думаємо на майбутнє, як покращити якість цих змагань, щоб всім було дійсно комфортно і всі отримували задоволення. Але ось ще раз підсумовуючи, 3 травня в Києві вся інформація з регламенту буде у нас, ну поки що ми не оголошували цю реєстрацію на соціальних мережах Федерації стронгмену України, як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці. Там будуть посилання на реєстрацію і категорії діючих військовослужбовців, курсантів та учасників бойових дій, тобто ветерани з здорові, ну майже здорові, і з ушкодженнями і пораненнями ми радо всіх закликаємо прийняти участь.
І відразу виникає запитання, по-перше, як зареєструватися, і друге, чи можуть зареєструватися, наприклад, бо ви сказали, що з приводу локації, це, ну, з зрозумілих причин через війну в таємниці, і отримують посилання на локацію лише учасники.
Так. Так.
Чи можуть глядачі, наприклад, зареєструватися і так само відвідати, чи це буде от закрите тільки для учасників
Глядачам пощастить тим, які спонтанно з'являться на локації, де
на цій локації?
Або є друзі, да,
будуть проходити змагання.
А от чи може учасник взяти з собою групу
ветерани.
Так, ну, само собою, так.
підтримки? І скажіть, як зареєструватися, як взагалі відбувається ця форма, тобто це через електронну форму.
Так, на всіх наших сторінках Інстаграм і Фейсбук, Федерація стронгмена України, там буде Google форма, в якій ветеран і військовослужбовець можуть зареєструватися.
Треба також додати, що участь абсолютно безкоштовна, і кожен учасник отримує футболку брендовану, водичку, спортивне харчування, талон нагороди і талон на обід.
І нагороди.
От якраз про нагороди я зараз хочу вас запитати, але уточнити для наших слухачів та глядачів, що в описі на трансляції нашої розмови на YouTube-каналі KyivFM ви зможете побачити посилання якраз на сторінки Федерації стронгмену України. Тому про призи. Що там будуть за призи, як будуть визначатися взагалі переможці?
Ну, є у нас, вже Сергій сказав, там є певні категорії, да? Там 13 нозологій, і в кожній категорії трійка буде нагороджена медалями, дипломами, ну і подарунками від наших партнерів.
Але ще додатково треба сказати, що учасники рейтингових змагань, якими будуть, власне, Київ Незламний, отримують рейтингові бали. Ці рейтингові бали за участь в кожній спортивній дисципліні сумуються в додатку Тренвет, і за підсумком цих рейтингових балів у нас іде абсолютно прозорий і об'єктивний відбір національної збірної. Тобто ми запланували там 12 рейтингових турнірів протягом року. І фінал, національний відбір відбудеться в Буковелі, в туристичному комплексі у вересні. І всі учасники, які приймають участь в рейтингових турнірах і в національному відборі в Буковелі, в них сумуються бали, які вони після кожного турніру, після кожного змагання бачать рейтинг свій в додатку Тренвет. І потім по завершенню всього циклу змагань ми обираємо топ 4-5 атлетів, які абсолютно прозоро і зрозуміло, за зрозумілими критеріями відбираються у національну збірну. Ми зараз в цьому році плануємо повести збірну в кількості 60 осіб. Ну, тобто, відповідно, в кожній категорії нозології плюс там 4, 5, Плюс-мінус 4-5 спортсменів з кожної нозології. Таким чином у нас складається збірна 60 осіб, які будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games 25-го року.
В прошлому році було 50, додали 10 ще.
Так.
От, до речі, тут відразу ще запитання. Ми на початку трохи поговорили взагалі про стронгмен в Україні, наскільки от змагання відбуваються за кордоном сьогодні. В новинах дуже часто ми чуємо, як там український ветеран на міжнародних змаганнях перемагає. І такі змагання ж не одні, тому що це і в різних країнах відбуваються отакі от міжнародні змагання, саме для ветеранів.
Ветеранські ви маєте на увазі?
Ну, їх не так багато.
Ну, так.
Але це не одні змагання.
Ну, само собою, звичайно.
Небагато. Ну, розкажіть взагалі, от так як ви сказали, що група переможців будуть відібрані для таких міжнародних змагань.
Так.
Які це змагання, де це відбувається взагалі, наскільки це сьогодні вже таки популярно стало за кордоном, саме не лише в Україні, ну тому що ми розуміємо, в Україні війна, але те, що за кордоном ветерани війни беруть участь у таких змаганнях.
Дивіться, якщо відверто сказати, що це популярно в тих країнах, в яких є ветерани. На жаль, це популярно. Чесно скажу, я особисто від себе не думаю, що я радію з того, що це популярно в Україні. Тому що це популярно через велику кількість ветеранів. Я б хотів, щоб ці всі люди були неушкоджені. Але, на жаль, такі реалії. Тому розвиток спорту ветеранів в тих країнах, в яких є ветерани. Це здебільшого країни, там, Сполучені Штати Америки, Британія, Велика Британія, Канада, ну, там, почасти Австралія і ще деякі європейські країни, які приймають активну участь в миротворчих місіях. До речі, ну, тобто, от у нас в 24-му році третя по чисельності команда збірна була Естонія. Тобто естонці активно приймають участь в миротворчих місіях, там є ветерани, і також вони підриваються на мінах, ну, тобто є з ушкодження, сильними ушкодженнями хлопці і дівчата. Тому ну, сказати, що це мега популярно в світі, направду, напевно, не можна сказати, але те, що це важливо для країн, які мають ветеранів, однозначно. Ну, я би не хочу там пророкувати, але здебільшого, якщо зазирати наперед, і те, що ми говорили про зміну парадигми і світогляду, що суспільство і держава має ставитись до майбутнього ветерана вже наперед, там, з повагою, з певним соціальним пакетом, Я би теж сказав би, що в світлі останніх подій і тенденцій, я думаю, багатьом європейським країнам треба переймати досвід України вже наперед і вже цю систему налагоджувати. Ми, до речі, можемо щиро поділитись своїми здобутками, тому що наші здобутки, знаєте, вони йдуть з низів і полів. Ми власними руками і ногами витоптуємо цю стежку і знаємо чітко, безпосередньо не з кабінету в урядовій організації, а безпосередньо з низів залу і з кожного реабілітаційного центру, що потрібно ветерану, що він хоче і як його по-справжньому залучити.
І з таких от міжнародних змагань повертаємося все ж таки до нашого цього сезону 2025 року. На завершення буквально у мене два запитання. Перше, от щодо мотивації ветеранів. Наскільки можна мотивувати ветеранів проходити реабілітацію через спорт і так само брати участь от в таких змаганнях, які проводяться вже щорічно?
Ну, ветерана дуже важко, да, мотивувати, тому що, ну, там є у нас там деякі приклади, да, там ми там постійно їздимо по шпиталях перед змаганнями, запрошуємо ветеранів прийняти участь в наших змаганнях або приїхати просто підтримати побратима, да, там, подивитись, да.
Важко. Подивитись.
Дуже важко, тому що, ну, у ветеранів в шпиталях дуже пригничений настрій, і вони пройшли весь цей жах, да, там, лікування, і йому точно не хочеться займатися спортом. Але якщо ми можемо договоритися з ветераном і привести його на наше змагання, то, ну, деякі ветерани вже, приїжджаючи на змагання, заявляються і питаються спробувати себе в якихось там вправах. Вони, коли там вже спробували, побачили, як це проходить, і їм вже це дуже потрібно. Вони розуміють і спілкуються зі своїми побратимами, і кожен побратим каже, що це дуже дієвий метод реабілітації через спорт, і таким образом, як то кажуть, там сарафанним радіо, да, ветерани долучаються. Чому? Тому що там і фантомний біль проходить швидше, це ми вже там не раз чули від ветеранів, да, точно знаємо.
Знаємо точно, так.
І там ПТСР, і все. І тому от ми ще раз закликаємо ветеранів, спробуйте, приходьте на наші змагання, долучайтесь там, посмотрите, спробуйте, або там на наше тренування. Зараз там з квітня ми розпочнемо наше тренування на нашій базі в парку Муромець, да, на К2. Ми там 2 рази на тиждень будемо там кожен вівторок і четвер тренуватись з ветеранами. Долучайтесь до наших тренувань і будемо разом долати ці наслідки.
На завершення буквально дуже мало часу залишається. Ви якраз почали відповідати на це останнє запитання, яке хотів поставити, про вимоги до фізичної підготовки, які вони мають бути учасників, і чи може, наприклад, ветеран, який там, можливо, після лікування, от фізична підготовка, вона, ну, мінімальна, отак місяць позайматися в парку Муромець, приходити до вас і спокійно взяти участь.
В першу чергу, це бажання. Ми всі, ще раз повертаємось, ми професіонали галузі, тобто ми точно знаємо, яким спортсменам або учасникам, які давати навантаження. Але тобто тут дійсно, в тому числі спорт ветеранів, це інструмент ресоціалізації і реабілітації, тому навіть, я б навіть так сказав, зараз, напевно, там заклюють там лікарі і фахівці медицини, але б я сказав, що прийти подивитись на змагання можна навіть в післяопераційний період. Тому що спорт в цьому випадку є просто фактором натхнення і мотивації до життя. І це комунікативний майданчик в першу чергу. А потім, в другу чергу, це, звичайно, що радість змагальної діяльності, перемог і бажання відібратись в національну збірну.
Трошки додам, і дуже легкий поріг входу до наших змагань, тому що ми вибрали ті вправи, де кожен ветеран, навіть без якоїсь підготовки додаткової, може прийняти участь.
Додаткової, да, підготовки.
Тому зараз, хто нас чує, є бажання, як виявляється, тут головне бажання. Фізична підготовка – це вже можна поступово набрати. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок та віце-президент Федерації стронгмену України та голова благодійного фонду «Сильна Україна» Олександр Лашин були в етері на KyivFM. Це був проект «Третій сектор». Звати мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.